Напевно, помиляєтесь. Я нікого, нікого не вбивала.
Я з'ясую, хто винен у твоїй смерті. І помщуся.
Сьогодні театральна студія «Тандем» спільно з студією сучасного танцю «E G O dance studio» презентують глядачам виставу «Пригоди в чарівній країні Оз». Це чудова, яскрава, весела музична казка, в якій приймають участь молоді актори. Ми разом зробили таку співпрацю з Денисом Гаврилюком, керівником E G O dance studio, і створили, можна сказати, навіть мюзикл. Він орієнтований в основному на діток, але там є багато цікавих моментів, які подобаються і дорослим. То, як і завжди в наших виставах, ми закладаємо якусь таку трішки мораль обов'язково, щоб кожен щось виніс з нашої вистави.
Вся справа тут у зелених окулярах, котрих ніколи не знімають мої підлеглі.
Вистава благодійна, як і всі наші вистави, які ми робимо останнім часом, відколи почалося повномасштабне вторгнення, ми збираємо гроші. У нас тут в цьому приміщенні є волонтерський центр «Розмай», де плетуть сітки, де, якщо потрібно, збирають на якісь потрібні речі для наших воїнів. І тому ці гроші, які ми тут збираємо, які люди кидають у скриньку нашу, ми їх потім направляємо туди, куди потрібно, щоб закупити якісь там потрібні речі чи для сіток, чи волонтерський центр. Знаю, що наші вистави відвідують дітки, які зараз приймають участь в проєкті «Діти війни». Ось, і нам дуже приємно, що вони знайшли час і можливість прийти на нашу виставу. Ми, власне, і робимо цю виставу для того, щоб її якимось чином відволікти, розбавити трішки сірі будні, і щоб можна було піти з якимись цікавими, класними емоціями з нашої вистави.
Все понравилось, я помню, видел мультфильм больше, получается, но все же вживую так вот будет лучше видеть. Понравилось все даже.
Мені дуже сподобалось, було дуже гарно, яскраво, було дуже багато веселих персонажів, особливо дівчата, вони такі веселі, прям радісні.
Взагалі-то я читав казку цю, але досить багато в неї, з неї вже забув. Тому переглянути це все було дуже весело.
Цей сюжет мені дуже сподобався. Дуже гарні актори, танці та гімнастика. Дуже дякую, що я сюди потрапила.